Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за бидлонацію і закінчуємо. Сподіваюсь, продовжуємо місію «Битва в Лівонії» чи «Захист Лівонії». Так, пофігу, як вона, ця місія називається. Головне вже завершити. І так, на початку ми своє місце трохи. Місто розвинули, отаке маленьке. Псков, здається, називається. Так, допомогли оцій фортеці. Ось подивимось. Ага, рапсіянці. Так, дякую тобі, воєвода Псковський, що прогнав свейських людей. Ми так переймалися, адже граф Магнус недавно вщент розбив твого попередника. Не бійся. Ну, логічно, логічно. Прогнати, то ми їх прогнали, але їхнє військо ціле залишилось. Ось якби була під рукою помісна кіннота чи хоча б козаки. Ага. Отож, якби ж. Так, оце ж вирішив із Магнусом силу помірятися. Що ж, я віддам тобі всю зброю, що є у фортеці, проте коней не маю. І з цим вирушаю до Гдова, що на північ від Пскова. Ага, тобто зверху над нами. Так, дякую. Секунду. Угу. Або ось так. Тут постійно якісь сині йдуть через то місто. До речі, схоже на трикутничок. Так, це типу на... О! Але в нас вже є... Але немає швидкострільності. А пікінер порапаний. Списоносець, точніше. О, золото є. Ага. Так, ну вугілля поки і заліза у нас достатньо. Можемо два рази апнути. Щось мене оці ж чуваки, блін, не подобаються. Слухайте, а може мені сюди воєводою підійти? Нехай отак буде. Так, нехай робляться. Що у нас тут є? Загін. Так, в принципі, якщо захоплять, вони не зруйнують. Кузня в мене є. Якщо що, це місце їх затримає, давайте. Ну, по-перше, зробимо ось так. Стрілець 48. 48. А, мабуть, їх скоріше тут побили. Давайте захистимо головне своє місто. Ось так. Сюди. Ось так.
До речі, можна зробити. А, кіннота в мене вже вся тут. Так, тут дві кінноти. Що мені не подобається. Давайте тут огляд зробимо. Чого ви тут стоїте? А, ви, мабуть, йдете туди в копальню. Так, тут, в принципі, огляд є. А ти йди сюди. Ти вище. І ти вище. Ну, в принципі, нам тут огляд не потрібен. Давайте сюди вище. А ти сюди вище. Так, ми вже тут бачили. Ти йди сюди. А ти йди сюди. Ну, начебто непогано зробили. Так. Захист. Захист сюди. Угу. Ну, давайте, в принципі. Блін, щось мені тут прям не подобається. Нехай так стоїть. Угу. І так само. Так, більше, в принципі, нічого. Хочу накопити. Накопичити. Якщо з їжі на золото 1000. Це. Якщо я одразу візьму, ми, в принципі, можемо з голоду подохнути. Так, 3,9. А там воно скільки ж? 4 4900, їжа 5200. Якщо 5, 50 тисяч, 40 залишиться. Обміняти можна 39. Є. Супер. На всякий випадок, блін. Золото одне. Так, 8. Іди сюди. А, до речі, тут ось вони 3, і там, мабуть, це 2. Тупня. Угу. Так, ну, в принципі, давайте подумати. Угу. Потім треба, мабуть, сюди. А ось це, про це місце казали. Так, але спочатку ми воєводою сюди підемо. До цього. Зараз поговоримо. Ваш юніт атакує ворога. Так, давайте отак. Кіннота позаду. Входимо.
Угу. Ще можна поліпшити. Так, в принципі, давайте робимо так. 11. Камінчик. Одне з дерева на камінчик. Отак. 14. Ну ви вашу черепашу. Так, зрозумів? Зрозумів. Не треба. Ні, дякую. Ось ви де знаходитесь. Ще й дорогу зробили. Цікаво. Опана, золото. О, і тут якесь місто. Так. Мушкетер Швеція. Швеція. Да ладно. Секунду, секунду. Ого, 18 сторіччя. Так. Ідіть сюди, добувайте дерево. Але це прикольно. Ну давайте, давайте. Так, отак, отак, отак. Може, з голоду помрете? Давайте кузню. Захопили, захопили. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чуваки, ідіть, рубайте дерево. Ну, або так ідіть. Так, милостивий пане, чолом тобі б'ємо воєвода Гдовський, свейські люди, а з вогненним боєм прийшли, стіни ламають. Поспішайте, інакше не здужимо, хоч якби міцно на присязі не стояли. Гаразд. Так, скоріше це про цих. Сюди йдіть. Серйозно? Ага, мені треба, мабуть, цього чувака сюди підвести. <clears throat> 36. Зараз 72 зробляться. Я думаю, треба підпалити на всякий випадок. Так, заходьте всередину. Так, спокійно, спокійно. Де наш воєвода? Угу. Можна так зробити. Так. Слот 1200. <clears throat> Угу. Ну, давайте ось так зробимо. А, скільки нам потрібно? Там 7 тисяч, а там 9 тисяч. Тобто 16 тисяч повинно залишитись. Блін, обміняв, чорт. Чорт, чорт, чорт. Ні, отак. Супер. Вистачило. 72. Сюди. Начебто звідси не атакують. Давайте сюди поставимо. Так, цікаво, цікаво. Ну, давайте продовжимо. Оце бідний вітязь. Туди, сюди, туди, сюди. Все ж таки би поліпшити. Так, тут поліпшення є. Давайте ще 11. Угу. Треба було отак поставити. Чорт. Ну, давайте спробуємо, чи будуть вони заважати один одному. Так, підходимо. <clears throat> Нам треба захистити. Так, давай, Вітязь, давай, давай. Не підкачай. Золото 2000. Їжа. Давайте все ж таки зробимо. Немає житломісця. А от це вже добре, що ми так. Ну добре, потім повернетесь на дерево. Так, здоров будь, воєвода, кіннота потрібна? Ще й як. Чи не зібрався ти піти слідом за нещасним Шереметєвим, що в полоні згинув? Швеція суворий противник. Я зможу тобі допомогти, якщо забезпечиш фортецю зерном. Гаразд. Стоп. Вибачте, скріншот зробив. <laughs> Замість паузи. Ага, так.
Так. Цікаво. Сидіти. Угу. Я не можу керувати. <clears throat> Вибачте. Не можу керувати башнями, а ось можу керувати фортецею. О! Ага. Ні, давайте в обладунках. Якщо ми вже робимо. О, дві навіть кінноти. О, секс, як кажуть. Так. Давайте одразу поліпшення. А тебе відведемо. Тебе відведемо на всякий випадок назад. Угу. Це у нас цікаво, чи будеш як окремий герой? Чи ні? Давайте всередину. Без тебе, хлопче. Там подивимось. Давайте отак. Можливо, разом будемо відбиватись, тому що на таку навалу їх занадто багато, мені здається, ми не подужаємо. Нам би ще робити поліпшення. Золото всюди потрібно. 9 тисяч, їжа 12 тисяч. Добре. З дерева і каміння, в принципі. А, у нас. Чорт. Що там коштує? Угу. В принципі, небагато. В принципі, небагато. Давайте, знаєте, що зробимо. І так, нам потрібно 4200, 1550. Трошки заліза. Ага. Трошки не вийде. Угу. Їжа. В принципі, їжа, я думаю, сама зробиться. Ну так, у нас поліпшена. А може і ні. Так. Так. Менше. Нам багато так не потрібно. Супер. Все. Каміння добувається. Потім будемо його, якщо що, міняти. А, до речі. А якщо так? Ні, не всіх війська забрали. Добре. Давайте постоїмо, подивимось.
А чому це не поліпшення? Ну, стоїмо, чекаємо. Чи підуть вони на нас, чи не підуть. А якщо відкрити? Ні-ні, закриваємо. Шорт. Не відходимо. Давайте вийдемо, мабуть. Навіть краще. А ще давайте збоку зайдемо. Якщо вони підуть вперед, то ми просто з флангу вдаримо. Так, це неприємно. Хто у вас тут? Селянин. Іди, ремонтуй. А чи можна потрошку вас перестрілювати? От цікаво, це у вас хто? Мушкетери. Стрілець. Сюди. Я розумію, що поліпшення ще немає. Так. Міцність будівель. Зробимо. А то, блін, поганенько буде. Полікуємо всіх ще трошки. О, давайте. Оп. Вперед, вперед. А тепер відкриваємо. Угу. Так, селяни, ні-ні-ні-ні. Воєвода Гдова вбився, не шкодуючи голови, аж сили його не стало, граф Магнус сплюндрував місто. Дуже сумно. Що? В сенсі? Як так? Ей! Во, блін. Погано. Дуже погано. Чорт. І що далі? Давайте 120 зачекаємо.
Ну, що так довго? О, fucking day. Є. Давайте. Ви розбили основні шведські сили, тепер спробуйте перехопити ініціативу, спрямуйте свої війська на північ до Нарви. Добре. Зробимо ось так. Тут зустрічаємось. Давайте разом сюди. І вперед. Швидкострільність зробили. Давайте ось так зробимо. Влучання краще. Силу пострілу. Блін, треба було раніше, мабуть. О, дивіться, які в мене пікінери. Ай, блін. Ну добре, нехай буде сила пострілу. Так, ідіть сюди. Ні, краще 21. 70 сюди. Ах, ви. Угу, не даєтесь. Так. Захоплюйте, захоплюйте. Працюйте далі. Ось вам зерно. Ось вам поля. Вперед. Сюди. Ти диви, як на упередження. Цікаво, цікаво. Блін, шкода, що не врятував. Дуже шкода. Так, зробіть ось так. Чого нам не вистачає? Секундочку, будь ласка. Захист +1. З їжа. Золото 3000. Так. Давайте на паузу. О, каміння. Угу. І що тут золото 1850. Супер. А сюди скільки золота не вистачає? О, до речі, тут щось трапилось. Або вони просто йшли. Хоча, мені здається. Давайте так станемо. Ага, тут багато чого не вистачає ще. Добре.
Ідіть туди. Так, нам, в принципі, домівки потрібні. Так, в принципі, можна вже збиратись тут. Кінноти подивимося, що в нас. О, золото, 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 золото. Нам треба швидко відбити. Скільки у вас тут? 5. 5. Ага, але добре, все, що ви можете. Опана. Так. Але я так і думав, вони сюди не заходять. Це добре. Коли треба, можна зрозуміти. Давай на охорону, коротше, сюди. Як працює логіка цієї місії? Ми трошки підійдемо сюди. Так, дерево трошки більше, ніж можете посилити. Вперед. Сюди на дерево. Угу. Зараз ми це місто сюди. 100. Повнити загін 120 є. Хто наступний? Давайте ти поповниш, то може взагалі скоро розсипешся. Ага, прикольно, до речі. Ха, виглядає. Стань тут на всякий випадок. Так, супер. Давайте 39. 59. Супер. Ось так. Сюди. Сюди. Що у нас тут? Село острова заліза. Давайте зробимо. Нових місць. Understood. Потім сюди. Отак. Ну що ж, поїхали. Спробуємо зробити так. Ось так. Блін, шкода, що кінноту втратила. Ну, але добре, що не зробив підкову. А то було би в два рази гірше. Навіть не те, що в два рази, а набагато разів. Вперед, вперед.
Угу. Ох, як добре, ох, як добре. Сюди. Так, а це вже захопить. Потім сюди. Ось так. Стрілець. Ну, давайте сюди стрільців. Нехай стоять якась кількість. Закриємо спереду. Так. Зробимо ось так. Думаю, можна вирушати. Ти в нас позахоплював, а я в тебе позахоплював. А золота копальня, звісно, звісно, звісно. Копальня. Сюди. І одразу 5. 5. Боже, ви такі тупі чи що? Господи, я не можу вже. Є, 5. Сюди. Все, супер. Кацапи, блін. <clears throat> Кріпаки, точніше. Так, добре. В принципі, ми подолали перше місто, якщо можна так сказати. Давайте доб'ємо це друге місто. Скоріше, можливо, це... О, ще золота. Супер. Так, все. Залишаємо дуже-дуже смачненько на наступний раз. А це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!